Шановні пані та панове, ми розпочинаємо нашу прес-конференцію. Я представлюсь. Дмитро Ярош, лідер правого сектору, провідник Всеукраїнської організації «Тризуб імені Степана Бандери». Поряд зі мною мої побратими, це головний командир Всеукраїнської організації «Тризуб імені Степана Бандери» Андрій Стемпіцький і посада твоя, Микола?
Микола Карпюк, заступник голови УНА-УНСО.
Так само наш побратим. Практично ці дві структури, Тризуб і УНА-УНСО, були ініціаторами створення правого сектору. І відповідно для початку я хочу зачитати свою офіційну заяву. Заява Дмитра Яроша, лідера правого сектору. Останні події в Україні довели безальтернативність революційного шляху здобуття свободи, добробуту та справедливості для українського народу. На цьому тлі невиразність позиції лідерів парламентських опозиційних партій та їх боязнь провадити революцію зобов'язує мене взяти на себе відповідальність за революційний процес та перебіг подальших подій. Зокрема за те, що відбувалося в Україні, що відбувається зараз, та головне за майбутнє нашої держави. Наші дії чіткі та зрозумілі. Наші програмні цілі прагматичні та не фальшиві. Перше. Повне перезавантаження влади. Друге. Звільнення всіх затриманих політв'язнів та полонених. Третє. Розпуск і заборона антидержавних партій та угрупувань. Четверте. Кардинальне реформування юстиції, правоохоронних органів та спецслужб. П'яте. Радикальна модернізація держави, прийняття нової національної конституції. Я висловлюю подяку усім бійцям правого сектору, котрі ціною власної крові виборюють краще майбутнє для своєї нації. Я висловлюю вдячність десяткам, сотням тисяч українців, котрі піднялися на висоту національної революції. Я нарешті висловлюю подяку тим представникам національних меншин, котрі пліч-опліч з українцями борються за краще майбутнє нашої спільної батьківщини. Я звертаюсь до всіх генералів та офіцерів Збройних сил України, Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ із закликом припинити кровопролиття. Ми разом маємо всі шанси стати на заваді планам Кремля, розколоти нашу державу і посіяти на українській землі зерна ненависті та ворожнечу. Я звертаюсь до всіх українців, хто повстав в різних кінцях України і не хоче більше терпіти наругу над своїм народом, долучитися до правого сектору та перемогти. Закликаю всіх повстанців України <clears throat> Виходити на політичний провід правого сектору для узгодження подальших дій і створення революційної вертикалі. Єдність і злагодженість повстанського чину – це запорука нашої спільної перемоги. Ми довший час перебували вже на Майдані, практично з самого початку Євромайдану ще, провадили свою діяльність по захисту мирного населення. В той же час, коли 16 січня були прийняті закони, які позбавляють практично українців прав і свобод, гарантованих Конституцією, наші бійці перейшли до більш активних дій. Ми не були ніколи провокаторами і не будемо провокаторами. Ми чудово усвідомлюємо, що кров, яка лється на вулицях Києва і зараз в різних містах і селищах України, має припинити литися. Тому ми звертаємося також із закликом до влади і до опозиції на завтрашній сесії прийняти певні рішення. Для нас найважливішими пунктами є наступні. Конституційна реформа, яка позбавить узурпатора Януковича тих повноважень, які він має сьогодні. Припинення силових дій з боку влади. Повна амністія, а саме звільнення всіх без виключення затриманих учасників протестних акцій та закриття всіх без виключення кримінальних справ та проваджень. Ми вимагаємо, щоб уряд Азарова поніс відповідальність за свої дії. Ми вимагаємо переформатувати ЦВК. Ми вимагаємо відмінити всі закони, прийняті 16 січня, що обмежують права і свободи громадян. До того ж, ми розуміємо, що є певні здорові зерна в якихось там певних законопроєктах, і юридична служба правого сектора вже почала опрацювання їх, і ми вимагаємо від опозиції влади, щоб були розглянуті, можливо, якісь зміни, справді корисні зміни в тих законах. Ми вимагаємо переформатування спецпідрозділу «Беркут» і створення якісно іншого спецпідрозділу МВС. Бо, мабуть, «Беркут» зараз найбільш така структура, яка викликає у людей агресію, абсолютне несприйняття і так далі. Вони довели своїми діями, що мало мають спільного з правоохоронними органами. Це бандити, які знущаються над людьми, б'ють їх і так далі. Не виключно, що й вбивають. Ми вимагаємо покарати винних у вбивствах, знущаннях та побитті протестувальників. Ми вимагаємо від існуючих силових органів, щоб вони пішли на контакт з активістами Майдану, самооборонними підрозділами, з правим сектором для пошуку зниклих активістів. Бо зникають люди не тільки в Києві, а й в областях так само. Постійно приходить така інформація. Ми вимагаємо узаконити і в опозиції влади існування спортивно-патріотичних молодіжних організацій. Бо, як Тепер видно, з молоддю практично держава всі роки незалежності не працювала. І люди часто неконтрольовано виплескають свої емоції. І праведний гнів в тому числі. Ми вимагаємо недопущення до влади політиків, які дискредитували себе в очах суспільства під час минулого правління. Бо до нас доходить інформація, що Литвин бігає там і говорить про те, що він хоче бути головою Верховної Ради і так далі. Ми всі пам'ятаємо справу Гонгадзе і пам'ятаємо його участь в цій справі. І до того всього я хочу закликати, як головний екстреміст країни, так би мовити, так, закликати людей все ж таки до припинення кровопролиття. Бо ми чудово усвідомлюємо, що цим скористаються закордонні чинники. Оце от така маленька преамбула до нашої прес-конференції. А тепер прошу, задавайте питання.
Можна? Влада от на ці вимоги вимагає звільнити вулицю Грушевського, якщо будуть виконані цей список, який ви казали. Опозиція теж цього потребує. Ви розглядаєте такий план?
Okay, I will ask two questions.
Так розглядаємо. Тобто ми чудово усвідомлюємо. Ми пішли в наступ після того, як були прийняті, наприклад, закони 16 січня.
I will sit here maybe.
Якщо вони заберуть ті закони назад, введуть амністію, ну і так далі, і так далі, і так далі, згідно цього плану, ми розглядаємо варіант повернення Майдану до тих розмірів, в яких він був до 19 січня.
Відео пишеться. Відео пишеться. Олена, відео пишеться.
А як ви вважаєте, виправдало себе те, що ви пішли в наступ от на вихідні?
Ви знаєте, на моє глибоке переконання, якщо б ми не пішли в наступ, то революції би вже ніякої не було, і влада би не вела жодних переговорів ні з опозицією, ні з повсталим народом. Я розумію чудово, що ті життя, які віддані, це дуже погано. Це дуже погано. І мені не хочеться проливати кров навіть тих хлопців, які стоять там в лавах ВВ і Беркута. Але при тому всьому українці – це не вівці, яких можна просто так вести на заріз. Українці – це народ зі своєю історією, зі своєю національною ідеєю. Українці – це люди, які здатні виборювати свободу, справедливість і добробут. Ми довели це.
Як ви вважаєте, завтра, якщо парламент не ухвалить компромісні рішення, які б влаштовували опозицію, владу, тобто, ну, компроміс буде, якщо його не досягнуть, чи поновляться сутички на Грушевського в інших місцях?
Я не виключаю цього. Бо, розумієте, зараз ситуація в державі така, що багато вже йде явно неконтрольованих процесів. Історія, знов-таки ж повернемось до історії, пам'ятає Коліївщину, пам'ятає Гайдамач, повстання козацькі, визвольні змагання 17-22 років, боротьбу Організації українських націоналістів і УПА. І відповідно до того буде неконтрольований процес. Буде просто неконтрольований процес. Крові може пролитися дуже і дуже багато. Ми не хочемо цього, тому я закликаю владу опозицію завтра прийняти всі ці компромісні рішення.
А як у вас з, так би мовити, парламентською легальною опозицією складаються відносини?
До сьогоднішнього дня ми практично постійно координували нашу діяльність, бо, ще раз підкреслюю, Правий сектор – це організація, яка ще 30 листопада, це не організація, це певний рух, так, ще 30 листопада захищала студентів від озвірілого Беркута. І повірте, що було дуже важко контролювати тих людей, які були, власне, тут на п'ятому поверсі, на четвертому поверсі і так далі, і стримувати їх праведний гнів. Але ми це зробили. І ще раз підкреслюю, якби не ті закони, які були прийняті 16 січня, можливо, ескалації конфлікту не було б.
Так, а все-таки ваші взаємини з легальною опозицією.
За позицію.
Ви от
Ну, ми входимо в склад самооборони, постійно координуємо свої дії з Андрієм Парубієм як комендантом Майдану, проводимо певні зустрічі на рівні керівників опозиційних партій. Я категоричний противник того, щоб Майдан колоти. Немає сенсу. Повстанський рух має бути єдиним. Але дуже хотілося, щоб лідери опозиції все ж таки свою позицію більш чітко висвітлювали. Ми всі бачили, як на останніх віче люди реагували на всякі компромісні, занадто компромісні рішення, я би сказав так. Тому, відповідно до того, ми будемо далі, думаю, координувати з опозицією наші дії і, відповідно, робити все для того, щоб Україна була єдиною могутньою державою.
просто після початку сутичок на Грушевського легальна опозиція дуже так критично висловлювалась на адресу тих, хто ці сутички почав.
Ну, справа в тому, що вони потім часто міняли свою позицію. Наші політики взагалі дуже часто міняють свою позицію, як владного табору, так і опозиційного, на превеликий жаль. Бо мені здається, що принциповості якраз в українській політиці дуже сильно не вистачає.
Дмитро, дозволь.
Чи маєте ви сценарій?
Панове, я хотів би продовжити цю вашу тему <clears throat> таким чином. Треба відмовлятися від поняття влада і опозиція. Опозиція – це теж влада, це частинка влади, це просто меншість влади. Є більшість і є меншість влади. І той народний рух під назвою «Правий сектор», котрий стихійно розпочався і переріс зараз в широкомасштабне національне, загальнонаціональне явище, це вже є окрема сила. І ми ратуємо за те, аби в процесі встановлення миру, аби в процесі переформатування майбутнього життя суспільства, встановлення нової структури влади, аби в цих переговорах приймав участь Дмитро як представник, як лідер цього широкого руху.
Чи маєте ви сценарій, як зупинити насильство і кровопролиття на вулицях? І якщо такий сценарій у вас є, і не дай Бог він провалиться, чи ви готові до наступного етапу, наступного рівня цього насильства і кровопролиття? Питаючи прямо, чи маєте ви бойову зброю?
Бойової зброї ми не маємо. У нас вчора буквально були тут три посла на п'ятому поверсі. Посол Великобританії, Сполучених Штатів Америки і Канади. І вони проінспектували, так би мовити, поверх і відповідно побачили, що ніякої бойової зброї тут немає. Ми все ж таки будемо настоювати на виконанні наших вимог. Тобто це перший пункт з нашого сценарію, так би мовити. Як опозицію будемо штурмувати в політичному сенсі того слова, так і владу. Існуючу і антиукраїнську, і антинародну, на моє глибоке переконання. Але якщо вони підуть на компроміс, відповідно, ми, як я вже говорив, будемо згортати нашу діяльність, активну діяльність. Ну, от я вам знов-таки ж можу навести такий приклад, що коли почались переговори, ми проголосили про перемир'я на прохання опозиції, ми його дотримуємося. Правий сектор не проводить ніяких активних дій от вже декілька днів. І ми можемо контролювати наших людей і направлювати їхню енергію в щось суспільно корисне, там, в охорону барикад там, і так далі, і так далі, і так далі. Тому той міф, який побудували, що правий сектор – це такі неконтрольовані екстремісти і так далі, це справді міф. Ви знаєте, коли я проводив ще на початку грудня на першу командирську нараду тут на п'ятому поверсі, я побачив, що це відмінні люди, це люди зі своєю життєвою позицією, зі своєю громадянською позицією. І велика проблема наших державних органів в тому, що з тою молоддю ніхто абсолютно не цікавиться і не працює. І люди собі неконтрольовано розвиваються. Наприклад, Тризуб імені Степана Бандери існує вже 20 років, так, і ми в міру наших можливостей на громадському рівні розбудовуємо державу, не отримуючи ніяких абсолютно ресурсів ні від держави, ні від кого. І за цей час вдалося виховати ціле покоління бандерівців, справді бандерівців, які не кричать «Зігхаль», які просто кожного дня роблять на благо нашої держави. Тому
Але все-таки про сценарій. Ви сказали тільки про початок переговорів.
будемо дивитися на завтрашній день. Будемо дивитися. У нас є певні плани, але я не можу їх, звичайно, вже тут оголошувати на загал.
Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте дії спільної справи з блокування та захоплення приміщень?
That's it.
Я вже говорив про певний неконтрольований процес. Я чудово усвідомлюю, що ті люди, які захоплюють зараз міністерства, так, вони, це теж праведний гнів. Коли ховали вчора нашого побратима, члена УНСО, він Майдан скандував, ви, мабуть, всі чули і бачили: «Помста, помста, помста». Це То, що накопичилося в душах і серцях людей. І, відповідно, ті хлопці, які зараз проводять ті акції, я їх не засуджую абсолютно. Тим більше, що на владу постійно треба тиснути, не можна просто так стояти. Але, знов-таки ж підкреслюю, якщо би завтра були прийняті якісь певні рішення по тому списку, який я зачитував, я вважаю, що Олександр Данилюк мав би теж піти на певні поступки і розблокувати пару об'єктів для початку. А потім буде видно, якщо вони будуть далі йти на поступки, відповідно, і ми так само можемо йти на поступки. Тобто у нас абсолютно дипломатична позиція в цьому відношенні.
Скажіть, будь ласка, чи ви знаєте, скільки у вас учасників руху, хоча б приблизно?
Ви знаєте, справді важко відповісти на це питання, бо сотні людей дзвонять кожного дня, долучаються в областях до правого сектору, зорганізовують правий сектор. У нас вже діє всеукраїнський штаб, він вчора розпочав роботу, бо ми побачили, що із майданівського явища ми переросли в всеукраїнське. І зараз ми починаємо збирати інформацію, намагаємось вже координувати ті дії і так далі. Я думаю, що це на цей момент вже багато тисяч людей, реально багато тисяч людей.
Я знаю, що вам надсилають допомогу за кордону, чи ви можете назвати країни?
Ну, це допомога не з-за кордону, це допомога в основному від українців, які так присилають наші рахунки при тому всьому, ну, бо відкриваємо на приватних наших хлопців, так, ті картки, вони блокуються.
Українців, ну, від українців, зокрема.
Але так, практично весь світ, практично весь світ. Європа, Сполучені Штати, Канада, Латинська Америка, зі всього світу йдуть якісь певні, з Ізраїля, так, саме так. І хочу ще одне підкреслити, бо думаю, що це дуже важливо. Ні Тризуб, ні правий сектор не є якимось антисемітським утворенням. Наша позиція дуже проста, її, до речі, сформулював ще Степан Андрійович Бандера. У нас є три ставлення до неукраїнців. Перше ставлення – побратимське до тих, хто разом з нами веде боротьбу за права і свободи і за державність нашого народу. Друге ставлення – толерантне до тих людей інших національностей, які мешкають в Україні, але при тому всьому не ведуть боротьби, але і нам не заважають боротися за свої права, за право українця бути господарем своєї долі на своїй землі. Відповідно, ми ставимося до таких людей толерантно і, безумовно, вороже до тих представників національних меншин, які агресивно заважають українцям мати свою державу. Я думаю, що в кожній країні світу саме такі позиції мають всі державні інституції. Тому знов-таки ж наголошую на цьому, щоб розвінчати ще один міф.
А які національні меншини ви вважаєте такими, які заважають?
Немає серед людей однакових, там, поганих там, чи хороших. Ну, як можна так висловлюватися? Це в принципі неможливо. Є в кожній нації якісь погані люди, які протидіють, і в кожній нації є хороші люди. Ну, я думаю, найкращий приклад білорус. Локті загинув за Україну. Ну, хіба він не може бути нашим побратимом?
Агентство Associated Press. Скажите, какой ваш прогноз на теперешний кризис? Чем он, по-вашему, может завершиться?
Завтрашній день покаже. Я думаю, що маємо всі шанси, щоб він завершився мирно і нормально, в конституційний спосіб. Влада має дати заднього. А якщо вона не дасть, люди будуть далі тиснути. І кажу, це вже буде не процес просто правого сектору, якихось дій, а це буде загальне народне повстання. Воно вже починається. Тому я ж не Господь Бог, щоб давати прогнози про такі речі.
Какими действиями вы ответите, если власть не пойдет на уступки? Чего можно ожидать от правого сектора?
Ми маємо певні оперативні плани, але про таке я по зрозумілих причинах знов-таки ж говорити не буду.
А каких уступок вы ожидаете от властей?
Тих, які ми сформулювали в цьому списку.
Просто много опоздавших. Можете еще раз сказать? Спасибо.
Перше, ми вимагаємо проведення конституційної реформи. Друге, припинення силових дій з боку влади. Третє, повна амністія, а саме звільнення всіх без виключення затриманих учасників протестних акцій та закриття всіх без виключення кримінальних справ та впроваджень. Ми вимагаємо відповідальності уряду Азарова. Ми вимагаємо переформатування ЦВК, відміну всіх законів, прийнятих 16 січня, що обмежують права і свободи громадян. Ми вимагаємо переформування спецпідрозділу «Беркут» та створення якісно іншого спецпідрозділу МВС. Бо ми розуміємо, що будь-яка держава має спеціальні підрозділи і тут нікуди звідти не дінешся. Але хто підбирає, яка кадрова політика там відбувається, яка психологічна обробка особового складу відбувається, як кажуть в Одесі, це дві большие разницы. Ми вимагаємо покарання винних у вбивствах, знущаннях та побитті протестувальників. Ми вимагаємо від державних силових структур зараз допомогти в пошуку активістів Майдану, бо розуміємо, що оперативні можливості самооборони, правого сектору і так далі, вони доволі обмежені. Ми вимагаємо узаконення існування спортивно-патріотичних молодіжних організацій. Ми вимагаємо недопущення до влади політиків, які дискредитували себе в очах суспільства під час минулого правління. Як приклад я привожу пана Литвина. Ну, практично.
Эта повестка совпадает с той, что озвучил Яценюк.
Слава Богу. Будемо, значить, іти в одній колонії і вимагати цього. Але я думаю, що на сьогоднішній день у правого сектора є більш вагомі важелі впливу на ситуацію, ніж у Яценюка, Тягнибока і Кличка.
Да, но вы как-то координируетесь? Они вами...
Так. Ну, в даному випадку ці пункти не координувалися, значить, ми думаємо однаково і це добре.
Скажіть, будь ласка, ваші представники беруть участь у штурмах ОДА в регіонах?
Так, по нашій інформації так. Але справа в тому, що, знов-таки ж кажу, от надходить інформація про те, що люди захоплюють якусь обласну адміністрацію і проголошують себе <laughs> правим сектором. Ми навіть не знаємо тих людей, але наша позиція, мабуть, їм зрозуміла, вона є революційна по своїй суті, тому ми будемо координувати всі ці події, визначати відповідальних керівників правого сектору по областях буквально вже з завтрашнього дня.
А для тих, хто запізнився, ви б ще не могли раз представитись?
Дмитро Ярош, лідер Правого сектору, провідник Всеукраїнської організації «Тризуб імені Степана Бандери». Все?
Может быть, вы как-то нам намекнете, потому что вот, ну, вы сказали, что будете ожидать завтрашнего дня, а журналистам нужно знать, что вы будете делать в случае, если не будут уступки со стороны власти.
Не намікну. На владу далі будемо тиснути, це однозначно.
Ну, каким образом? Что вы будете? Продолжать захватывать здания, либо как-то возобновить действия на Грушевского?
Є дуже багато форм.
То есть в каком направлении, какой вектор у вас будет?
Є дуже багато форм тиску на владу. При тому навіть, <laughs> ні, не скажу.
Ну, скажите.
При тому навіть ті, що знаходяться абсолютно в конституційному полі.
Ну, дайте примеры просто.
Не дам. Мені легше, знаєте, я не політик, тому <laughs> мені легше. Я солдат національно-визвольної революції. Якщо немає більше питань, дуже вам дякую. Вибачте, що ми вас так... Революція все ж таки, <laughs> тому ми так загнали вас в таке маленьке помешкання.